Покровителем Світових днів молоді у Кракові є Іван Павло Другий, якого часто називають святим молоді. Про це рідне для нього місто папа згадував так: «Тут на цій землі я народився, тут у Кракові провів більшу частину мого життя. Тут я теж відчув ласку священичого покликання. Тут, у Вавельській катедрі, я був висвячений на єпископа».
Oczywiście Światowe Dni Młodzieży mają źródło w trosce już księdza Karola Wojtyły, a potem biskupa krakowskiego, w trosce o młodzież.
Очевидно, Світові дні молоді своє джерело мають в піклуванні про молодь ще священника Кароля Войтили, а пізніше його як краківського єпископа. Завжди був близький до молоді та був переконаний, що молодь у розвитку необхідно супроводжувати, потрібно відповідати на запитання, потрібно для них бути пастирем.
Młodzież lgnęła do niego. Ze względu, że jego miłość do młodzieży była szczera,
Молодь тягнулася до нього, зважаючи на те, що його любов до молодих була щирою, але він також був вимогливим до молоді.
on był wymagający również od młodzieży.
Світові дні молоді – чудова нагода пізнати Краків Івана Павла Другого, відкрити для себе місця, в яких до цього часу відчувається його присутність. Одним з таких місць є Краківський палац єпископів. Саме там в часи Другої світової війни знаходилась підпільна семінарія, у якій навчався Кароль Войтила. В каплиці палацу він був висвячений на священника. Тут жив, коли був єпископом краківським. Тут він завжди зупинявся, відвідуючи Краків вже як папа Іван Павло Другий. Під час цих візитів під стінами збирався натовп, щоб послухати папу з вікна.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. I trzymajcie się.
Саме з цього папського вікна двадцять сьомого липня до молоді всього світу промовлятиме папа Франциск.
Dobranoc.
тридцятого липня папа Франциск виступить перед молоддю у особливому відпустовому місці – санктуарії святого Івана Павла Другого. Його будівництво розпочалось у дві тисячі восьмому і триває донині. Тут зберігаються мощі святішого отця та сутана, в яку він був одягнений під час замаху на площі Святого Петра в Римі тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року.
І цей папа молоді, так, це його місто. Тут, тут творилася та історія, його історія. І тепер, коли його церква проголосила святим, я думаю, що дуже логічним і дуже, дуже правильним є те, що та подія, яку він започаткував, ця подія, яку він придумав, вона відбувається в нього вдома. І це такий би додатковий, дуже важливий елемент цього Світового дня молоді.